Відносно реформи Міністерства внутрішніх справ, от, яку проводить заступник міністра з Грузії Ека Гзуладзе, я би сказав, що це дуже чудово, що вона взялась за нашу систему Міністерства внутрішніх справ, тому що за ці роки нашої, можна сказати, такої незалежності, от, незалежності від гідного життя, от, незалежність, яка привела до злиднів нашу державу, то ми побачили, що Міністерство внутрішніх справ, воно так скорумпірувалося із владою, з негідниками влади, що це стала одна із таких самих структур, які несуть небезпеку нашій державі. Взяти і від гаїшника, і від прокурора, і від, ну, прокуратура – це друга структура, але всі органи внутрішніх справ, вони служать не народу, а вони служать злочинцям від влади, скорумповані повністю з ними. І я тоді рекомендую, от що саме основне. Дуже важливо, щоб першим кроком було формування захисних правових структур в нашому суспільстві. Це із місцевих від місцевих територіальних громад. От, територіальні громади, вони самі знають дуже добре своїх людей і гідних захищати їхні права і безпеку на місцях. Вони рекомендують і контролюють свої захисні структури. Може, вони будуть, напевно, називатися зовсім по-іншому, не міліція, а правозахист там чи поліція. Це не так важно, але народ повинен знати, що це їхні захисники і опиратися на безпеку на них. Це перший крок. Тепер відносно Віку, який може очолювати керівник такого закладу, як Міністерство внутрішніх справ, це вік, звичайно, повинен бути не менший, очевидно, як років 40. Це людина, яка повинна мати досвід, яка повинна мати відповідні знання, знати психологію людей от, різного віку, як дітей, так і різних слоїв населення. Ну і є надія, що ця реформа от, буде проведена належним чином, і Україні на кінець-то буде порядок, і всіх негідників при органах влади ми притягнемо до відповідальності і поборемо злочинність.
Я підтримую ці реформи як громадянин України, да, і як активіст з Майдана. Я підтримую ці реформи, ми за це стояли, щоб реформи, перше всього, ми, звісно, хочемо, щоб судові були реформи, да, судові, прокуратури, правоохоронні, але в тому числі і міліція. Тобто я абсолютно підтримую, що і повищення буде зарплат, тому що це одна із сторін, що людина, коли вона має малу зарплату, то їй важко боротися з корупцією, ну, тому що їй не вистачає на життя, для дітей, для сім'ї. А коли зарплати великі, вже можна відповідальність, що вона мала, тобто притягти до відповідальності. І я вважаю, що це нормально, щоб вона робила ці реформи, цей заступник Авакова, і щоб дійсно там, ну, звільняти тих непотрібних, які працювали тільки за гроші, там, а не працювали чесно, ну, по закону. І також, щоб і зарплати були більше, щоб ефективність роботи була краща. І, ну, на мою думку, що треба повністю перезавантажити міліцію на 90%.
З приводу МВС. До нас ідуть багато чудових перемін. Будуть введені для всіх, весь особовий склад буде проходити через детектор лжи, перевірятися будуть на надійність і будуть повністю замінені всі органи МВС, включаючи посадовців і, звичайно, особовий склад. Це по-перше. Буде скасована ДАІ і буде скасована дорожньо-патрульна служба, <clears throat> яка займається охороною. Все це буде в єдину систему, таку саму, як, наприклад, в Канаді. І дуже доречно брати гарний приклад з канадських Колишніх українців або тих українців, які працюють в канадській поліції і можуть принести сюди досвід. А такі люди, як заступники міністра з Грузії, вони дещо можуть, але вони ще дуже, їхні наміри дуже сирі, бо вони мають маленьку країну, в якій можна щось зробити. В такій країні треба дещо більше. Тому нам приклад потрібно брати з Канади в першу чергу. Це я точно знаю. І хочу цю думку донести до всіх, хто буде займатися цими перетвореннями. Але я вважаю, що з новими сучасними технологіями, з освітою і таке інше, наша держава буде передовою і правопорядок у нас буде на вищому рівні.
Я дуже поважаю вибір заступника міністра внутрішніх справ. Я поважаю ініціативу людей, які працювали в нам дружній країні Грузії. Я поважаю культуру цієї країни, ми її знаємо, поважаємо, любимо Грузію. Але я думаю, що нам не потрібно в такий спосіб реформувати Міністерство внутрішніх справ. Тим паче, це повинні бути інструменти імплементації працювати, навчання, а не скорочення. Куди ці підуть люди? Їх треба, вони якраз визначилися в державотворенні, механізмами державотворення. Треба працювати над цими тематиками секторальної місії, яку започаткував Світовий банк. Тобто сама змістовна частина імплементації, тобто субстантивна основа для цих людей, для цього сектору має визначатися спільно з Міністерством внутрішніх справ і саме тими людьми, які служать народу України.
Реформування Міністерства внутрішніх справ за грузинським зразком у нас нічого не вийде, оскільки у нас потрібно реформувати повністю всю владу. Я вже сказав, треба привести національно свідомих інтелектуалів, які зможуть започаткувати всю роботу у всіх сферах життєдіяльності держави. Якщо ми будемо робити у міліції, а не будемо цього робити в армії, чи не будемо робити в економіці, у фіскальних службах, з цього нічого не вийде. Це, розумієте, як можна навести, як хазяйка в хаті, навела порядок в кухні, але скрізь бардак, чи на кухні. І тому ми не можемо цього зробити. Ми можемо зробити тільки провівши повну реорганізацію суспільства і реорганізацію влади. Тоді воно дасть ефект. Звичайно, хай їм допомагає знання і Господь.
Очень правильный опыт Грузии. Единственное одно, что я говорю следующую вещь. Саакашвили во всем этом главная вещь какая? Он сначала подготовил людей, подготовил людей. Он не сократил количество людей, он их подготовил, новых людей, которые прошли детектор лжи, прошли. Он их подготовил, потом старых всех до одного уволил. И со следующего дня на их место пришли новые люди, честные, которые проверены на детекторе брехни там, психологами, которые не будут воровать. И они по другим правилам начали работать сразу. То есть совсем это не так, что вот этого оставим, этого не оставим, этого оставим, этого не, этого проверим, этого не. Нет. Всех сначала новых набрали через детектор брехни, обучили, подготовили, старых убрали, поставили новых. Это система только так. Это главная вещь. Если это не сделать, знаете, от перемены мест нахождения коррупционеров сумма украденного остается та же.
Життя взагалі потребує оновлення завжди. Потрібно оновлювати себе як у хаті, біля сім'ї, в селі, в місті, в державі. Все життя людина здає екзамен перед кимось, перед сім'єю, перед суспільством. І так само оновлення потребує всюди, оновлювати потрібно наше життя, а тим більше в органах міліції. І я вважаю, що такі люди, які дійсно з Грузії, вони в себе зробили реформи, я думаю, що ті тільки послужать на позитив. Я думаю, що наша корупція не зможе їх купити. Хоча буде старатися, це 100%. Але якщо вони вже пожертвували собою піти допомогти іншій державі, вони не продадуться. І те, що вони скажуть, мусить обновлювати себе так само президент, прем'єр. На нас світ дивиться, нам хочуть люди допомогти, а ми це відштовхуємо. Знаєте, яка помилка є у людей наших кошельків, багатих людей? Це нашим дітям, це нащадкам. Вони обкрадають майбутнє і тих своїх дітей. Не завжди матеріальні блага йдуть на користь людям. Часом набагато шкідливіше буває жити з багатством чи без багатства. Реформи, вони потрібні і вони позитивні. І я вважаю, що Грузія, вона завжди допомагала, допомагає і буде допомагати Україні, тому що ми дружні народи.
Я считаю, от слова полиция и милиция ничего не изменится в наших, я же говорю, лавках милиционеров. Мне кажется, от этого слова, ну, абсолютно ничего не изменится. Надо менять совсем другое. Ну, наверное, не знаю, какой-то менталитет наш менять в этом смысле. Потому что, ну, ничего не изменится, я думаю. Я не могу по поводу этого больше ничего сказать. Ну вот хотелось бы, наверное, если бы изменилось слово «милиция» в полицию, хотелось, конечно, чтобы меньше коррупции было в милиции. Они меньше брали взяток. Это самое главное. Можно было бы их к ответственности, я же говорю, как-то прижать за то, что они берут, я же говорю, там взятки и все остальное. Я не говорю это о всех милиционерах. Может, и есть честные, я же говорю. Но большинство, конечно, нечестное на руку.
Если в стране есть закон, а милиция только работает по закону, это все нормально. Проблема начинается тогда, что милиция сама пишет закон. Закон пишет Верховная Рада. Милиция исполняет закон. Но милиционеры иногда, я вижу, они сами пишут закон. Они скажут: вот я милиционер, значит, я закон. Такая милиция – это позор для европейской страны. Не надо такая милиция. Надо писать для них закон, они смотрят там, что написано, по закону надо работать. Если в стране есть закон, и каждый гражданин исполняет этот закон, это все нормально. Но если милиционер скажет: я закон, значит, я милиционер, значит, я закон. Вот тогда проблема начинается. Закон пишет Верховная Рада, а милиция исполняет просто закон. Вот это проблема. Я вижу, милиционеры иногда так ведут себя, что они сами пишут закон.
Честно, это не имеет значения, на кого ее будут переименовывать. Главное, чтобы там, ну, нормальные люди были, ну, то есть работали. Вот. И я считаю, что, в принципе, знаете, будут нормально платить, будут нормальные люди <laughs> там работать, а не вот это вот за копейки, они там обдирают бабушек возле базаров или что-то еще такое. Поэтому абсолютно, пусть переименовывают на полицию, не имеет значения абсолютно. Милиция, полиция, главное же не это, понимаете. Вот. Также точно, я считаю, что также точно должна быть реформа и медицинская, то есть должны медиков ну, нормально как бы оплачивать, сделать страховую медицину, вот как во всем мире. То есть у меня сейчас муж за границей жил, вот, приехал, то есть во всех нормальных странах страховая медицина. И это как бы не вызывает уже. А у нас так, бесплатная медицина, а ты все равно идешь и платишь кучу денег, правильно? Вот, поэтому не имеет значения. Пусть переименовывают, только пусть это орган нормально работает, и работает для людей и на людей.
Треба заслухати нашого міністра, що він пропонує. Якщо я багато чула, що тільки за рахунок звільнення працівників буде підвищуватись заробітна плата, це добре, тому що заробітна плата дуже маленька в нашій країні і на неї вижити практично неможливо молодій людині. Тут треба вислухати нашого міністра, хай він скаже, які будуть зміни, яке буде ще навчання, як воно буде направлено на добробут, на те, щоб захищати наших українців. А зараз, наскільки я бачу, міліція не виконує ці функції. Так що міняти треба і навчати, і ідеологію міняти, щоб не забувалися, що вони повинні захищати свій народ, а не групу так званих олігархів, яка обікрала весь наш український народ.
Я честно, друзья, могу вам сказать, что у меня очень много друзей в милиции. Я вела много праздников, связанных именно с следственным отделом. Я видела другую сторону медали. Я видела, как эти люди умеют отдыхать, как эти люди любят свой отдел и как они за него вболевают, я бы так сказала. Но в душе могу сказать, неважно, переформируем мы на полицию или останется милиция, кто-то должен охранять Киев, и не только Киев, а целую Украину. Структура должна быть, формат должен поддерживаться, люди должны следить за порядком. Ведь вы же поймите, когда простой житель города Киева, например, что-то случается, куда звонить? Все привыкли звонить, все привыкли, что их поддержат. Я считаю, что эта структура должна быть, она должна поддерживать, и в нее надо поверить, надо, чтобы люди верили. Когда есть доверие, тогда есть и основа, и поддержка, и мы уверены в завтрашнем дне. Вот эта поддержка нам нужна от, пускай милиции, пускай полиции, но должна быть структура, в которую мы будем верить.
Важливо змінити суть справи. Так, звичайно, ми часто маємо справу, да, или, в общем, сталкиваемся с нашими правоохранительными органами. У меня лично проблем с ними, <laughs> собственно говоря, не было. Вот. Но хотелось бы, конечно, чтобы на уровне, скажем, нашего общества все-таки изменения произошли.
Те, що працівникам міліції збільшують зарплату, це, на мою думку, добре. Це значить, зменшиться кількість хабарів, значить, вони більш сумлінно будуть виконувати свої обов'язки. Що касається, чи щось зміниться в нас з міліції, якщо чи краще вона стане виконувати свої обов'язки, якщо її перейменують з міліції в поліцію. Нічого не зміниться. В першу чергу повинно змінитися суспільство і відношення до міліції. Повинні зрозуміти, що міліція нас охороняє через те, що хто стоїть і в холод, і в жару, і в грязь, і в сніг, це стоять наші правоохоронці. І хто б що б не казав, а вони охороняють наш спокій. Що треба для реформування міліції? Нічого. Спочатку треба реформувати суспільство, щоб суспільство зрозуміло, що правоохоронці їм не ворог. І правоохоронці захищають інтереси, в першу чергу, незахищених верств населення. Це маленьких, це стареньких, це немічних.